Слід остерігатися побічних ефектів магнію. Магній. Як уникнути побічних ефектів при правильному прийомі? Магній є ключовим макроелементом, який бере участь у більш ніж триста біохімічних процесах, включаючи підтримку нервової системи та м'язів. Однак при неправильному застосуванні навіть вітамінна добавка може викликати неприємні наслідки. Давайте розглянемо, коли магній стає побічним ефектом і як його безпечно використовувати. Чому магній може викликати проблеми з шлунково-кишковим трактом? Побічні ефекти, пов'язані з шлунково-кишковим трактом, Ш К Т, найчастіше виникають при прийомі високих доз добавок, більше триста п'ятдесят міліграмів. Найбільш поширеними симптомами є діарея, нудота, біль у животі та спазми. Ключовий момент – магній часто призначають для боротьби із запорами, оскільки він допомагає утримувати воду в кишечнику та м'яко пом'якшує стілець. Але той же механізм при надмірному споживанні призводить до зворотного ефекту – діареї. Небезпека збільшується, якщо ви приймаєте форму магнію, яка швидко засвоюється, наприклад, карбонат, хлорид або глюконат. Зменшення ризику – прийом добавки під час їжі, їжа уповільнює всмоктування, дозволяючи організму краще переробляти мінерал. Токсичність, коли магній стає небезпечним. Надмірне споживання магнію, понад п'ять тисяч міліграмів на день, зустрічається рідко, але може призвести до токсичності. Типові симптоми – низький кров'яний тиск, гіпотонія, втома, м'язова слабкість, сплутаність свідомості або нерегулярне серцебиття. Однак частіше такі випадки пов'язані з внутрішньовенним введенням магнію, наприклад, в медичних умовах, або з порушенням функції нирок. У пацієнтів з хронічна ниркова недостатність, на діалізі або у літніх людей ризик зростає, нирки не встигають виводити надлишок мінералу. Цікавий факт – нормальний рівень магнію в крові становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих – нуль цілих дев'яносто п'ять сотих ммоль л, при токсичності показник перевищує одна ціла сімдесят чотири соті ммоль л, але для більшості людей із функціонуючими нирками навіть висока доза, наприклад, одна тисяча міліграмів, є безпечною. Хто частіше відчуває побічні ефекти? Найбільш ризиковані групи – один – пацієнти з проблемами нирок, магній вимивається через нирки, тому навіть помірні дози можуть накопичуватися, якщо вони не діють належним чином. два – люди похилого віку, з віком здатність нирок до фільтрації знижується, що підвищує ризик токсичності. три – люди, які приймають певні форми магнію, сульфат і оксид частіше викликають діарею, ніж глюконат магнію або цитрат магнію.
Яка доза безпечна? Добова норма додаткового магнію для дорослої людини становить триста п'ятдесят міліграмів. Але якщо ви належите до однієї з груп, важливо враховувати вікові рекомендації: чоловіки дев'ятнадцять-тридцять років, чотириста міліграмів, жінки дев'ятнадцять-тридцять років, триста десять міліграмів вагітним і годуючим матерям, триста десять — триста шістдесят міліграмів, залежно від віку. Важливо, це дієтична добавка. Якщо ви їсте горіхи, шпинат або банани, магній в них враховується окремо. Коли звернутися до лікаря? Симптоми, які не варто ігнорувати: сильна діарея або блювота протягом кількох днів, чорний або кривавий стілець, ознака можливої кровотечі в шлунково-кишковому тракті, низький кров'яний тиск, м'язова слабкість або утруднене дихання. Якщо ви приймаєте магній і помічаєте ці симптоми, припинити прийом і проконсультуватися з лікарем. Це особливо важливо для людей із захворюваннями нирок. Магній – важлива складова здоров'я, але, як і будь-який вітамін, його потрібно вживати з розумом. Не перевищуйте дози, стежте за своїм станом і проконсультуйтеся з лікарем при наявності хронічних захворювань. У руках професіоналів магній стане вашим союзником, а не проблемою.